Це кадри влучного знищення російської Б М П на Донецькому напрямку. Успішна робота – справа рук аеророзвідників сто двадцять восьмої окремої бригади ТРО Дніпра. За пультом безпілотника стояв оператор дрону Сергій.
Дуже хотілося хлопцям допомогти, от, щоб вони не дої... ці гади до них не доїхали.
Аби зараз вміло керувати Б П Л А та завдавати нищівної поразки противнику, Сергію довелось витратити не один день навчань. Сам чоловік до Великої війни не мав бойового досвіду. Раніше займався укладанням газонів, установкою кондиціонерів та їхнім обслуговуванням.
Я кожен з робітників чекав на сезон, тобто на, щоб працювати, але сезон почався не з того. Прийшли до нас окупанти.
Пішов до Т Ц К, потім потрапив до піхоти. Після того травмувався на полі бою, переніс операцію, а вже згодом Сергію запропонували стати оператором безпілотника. Пройшовши тривале і кваліфіковане навчання, став аеророзвідником. Керувати Б П Л А непросто, говорить, важливо знати усі нюанси, аби впоратись у непередбачуваних обставинах.
Це є реби, це є дронові, протидронові пушки, це є погодні умови, це є саме обладнання, воно буває, виходить з ладу, і це може статися в самому польоті.
За нагоди військові тренуються на симуляторі. Спеціальний додаток і звичайне на перший погляд обладнання неабияк допомагає попрактикуватись.
Я, як пілот, тримаю пульт, окуляри. Ось штурман бачить екран. Це відбувається те, що бачить він в дроні, я бачу те, що він бачить. І через другий екран ми слідкуємо за технікою. Тобто я повністю його проводжу до моменту ураження.
В ряди операторів дронів вступив і побратим Сергія Бахтіар. Воювати пішов також добровольцем разом із друзями та братом. Був у піхоті і брав участь у штурмах. Після поранень на фронті перекваліфікувався.
На гражданці я добре грав у футбол. Фіфа, футбол, і у мене дуже добре виходить літати на джойстику. Там два тижні я вже полетів. Пройшов сертифікат, отримав, і у нас хлопці, ну, вони насправді дуже великі професіонали. Трошки зі мною позаймалися, і все виходить.
Бахтіар каже, на самому початку було непросто, утім, все приходить із досвідом, а досвід, додає, потребує постійної практики.
Успішний виліт – це коли ти вилетів і повернувся пташкою успішно додому. А так вісімдесят відсотків успішних вилітів. Хлопців, мабуть, взагалі там дев'яносто-дев'яносто п'ять, скажімо так.
Без ротації на передовій хлопці вже тривалий час. Попри усі труднощі, продовжують тримати нашу оборону та захищати від російської агресії. Як і завжди, сумують за рідними та домом, а ще за цивільним повсякденням.
Сумую за Макдональдсом, за друзями, за футболом, за, за роботою навіть. От хочеться до нормальної роботи вже.
Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.